Лиза! Дейзи! Черт!
Я вынул его из...
Наркоман оцей, блядь. Боже, яка тупа гра. Яка тупа гра.
Джейсон?
Где они? Где мои друзья?
Ой, господи.
Я не смог остановить лесных воинов. Прости. Они забрали твоих друзей
Наркоман йобаний. Це ще не все, друзі.
в храм.
Ви зрозуміли, так? Та похуй на цього нарколигу, він нарколига, нахуй він треба. Довбойоб. Ну давайте півгодини ще, хай він біля нього посидить, поки його друзів там.
Я не понимаю. Мне нужно в храм.
Да ти що, серйозно, блядь? А де той храм, нахуй, знаходиться? А, храм тут недалеко. А, ні, почекайте. Нам на гвинтокрил треба повертати.
Райли, нам надо идти сейчас!
Давай, Ралі. Тікайте нахер звідси. В храм лети. Я думав, що це вже кінець. Ні, вони не відпустять нас, вони не, від...
Рядом.
вони не дасть нам спокою. Вони, друзі, ці дебіли нам не дадуть спокою. Вони не закінчать. Ця гра ніколи не закінчиться, я вам серйозно кажу. А, це у наших вони. Почекай, так це у наших вони чи що?
Где все, черт возьми?
Так це наше місто, цей храм. Я думав, що якийсь інший.
Цитра. Что с моими друзьями?
Я рада, что ты вернулся с победой.
Эй! Куда ты уводишь его?
А, вона шлюха, сука, гніда.
Я помогаю тебе.
Так, вона допомагає тобі. Блядь, коли ця хуйта закінчиться? Коли ця кончена ваша гра закінчиться?
Взгляни на себя. Большой, сильный, могучий. Зачем тебе становиться тем, кем ты был? Сейчас ты совершенен. Это моя вина. Я дала тебе уйти с этой ношей. Путь освободил тебя, но очищение не завершилось.
Не понимаю.
Це була моя мрія на сьогодні.
Я люблю тебя, Джейсон, но ты не даешь мне отдать всю любовь.
Щоб ця хуйня закінчилась.
Я знаю, как это тяжело. Мне больно смотреть, как ты страдаешь.
Цитра!
Саме тупий Far Cry.
Я лишь хочу помочь тебе. Любить тебя таким, какой ты есть. Боготворить того, кем ты стал. Скоро все закончится. Я отведу тебя на алтарь, и ты освободишься от прошлого. И тогда я твоя.
Я думав, що це вже кінець, друзі, коли ми злетіли. Ні, ще це не кінець. Вони, вони затягнули цю.
Цетра!
Вони затягнули цю херню. Вони цю херню затягнули максимально, як можна. Угу.
Иди по пути воина. Лишь сильнейший выживет. Сракья, ты могуч, как и те, кто был до тебя.
Ножи забирают людей, но не возвращают.
Лиза?
Так вот какой ты воин! Воин и выстрелил в спину!
Наркомани.
Сильный воин, ты заслуживаешь последнее татау. Все они падут к твоим ногам.
И ты таскаешь все это оружие, и у тебя все эти жуткие тату. Думаешь, ты воин только потому, что у тебя тату на руке? Я свожу их, Джейсон!
Я твоя. Мы все твои.
Ты живешь в мире фантазий! Я все это сотру! Все это!
Дойди до конца, иначе все, чего добился, все татау, все, что сделал на острове, будет стерто. Ты уже готов, воин. Вот твой клинок.
Я вже просто мовчу, тому що в мене слів немає.
Нет, Джесс, прошу, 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 Джейсон, нет, нет, пожалуйста.
Врятувати друзів, звичайно.
Джейсон, почему ты уходишь? Ты больше не будешь воином и героем. Твои друзья разъедутся. У них будут дети, скучная жизнь. Останься, джунгли навсегда станут твоими. Ты всегда будешь королем.
Та нащо мені ваші джунглі?
Если их не будет, тебе не придется уходить.
С насилием покончено. Все. Хватит крови.
Джейсон, посмотри на меня. Будь со мной.
Юмба-юмба.
Они тебе не нужны. Твоя сила в тебе самом. Джейсон, я люблю тебя.
Джейсон, что ты делаешь? Цитра спасла меня, спасла всех нас! И ты отвергаешь ее любовь? А-а-а!
Отак, молодець. Молодець, Юмба-юмбу вбив свою цитру. Нащо мені ваші юмба-юмба? Нам треба їхати додому, блін. Нащо мені ваша е, ці джунглі?
Я люблю тебя.
Та насрать, що ти любиш. Юмба-юмба.
Не бросай меня.
Перш. Та все, тобі пизда.
Мне жаль.
Звичайно, я оберу друзів, чуєте? Скільки ми страждали за них, скільки ми рятували їх, щоб залишитися цими юмба-юмба сраними, ви серйозно?
Что я наделал?
Ага.
Цитра! Цитра, пожалуйста! Не бросай меня, Цитра! Цитра, прости меня! Цитра, пожалуйста, нет! Не бросай меня!
Авторські права ці пісні, друзі. Треба буде віддаляти їх. Я не знаю, які дебіли обирали залишитися з цією юмба-юмбою страшною. В цих джунглях сраних. Ви що, на що це потрібно? Дебіли, блін, вони ще, вони ще таку...
Я убил столько людей, что потерял счет.
Угу.
Я не могу забыть об этом. Я монстр. Я чувствую гнев внутри себя.
Но я спокоен, где-то внутри меня есть что-то. Что-то лучшее.
Все, друзі, ми пройшли. Нарешті, боже, нарешті ця гра закінчилась. Нарешті ця гра закінчилася. Що? І продовжити, і продовжити. Так, ми золото отримали за проходження. Ну, тобто, кінець гри, друзі, але можна продовжити далі грати. Зрозуміли, так? Тобто, як завжди, во всіх Far Cry, коли ви робите сюжет, повністю проходите гру, вам ще дають можливість е- і надалі грати. Бачите, завдання ніяких немає, подивіться. Все, завдань немає, ви просто можете далі грати, далі звільняти ці міста, якщо захочете. Сенсу від цього немає ніякого. Чому? Тому що сюжет закінчився. Ось і все, друзі. Дякую на цьому. Нарешті ми пройшли цю хуйню. Чому я кажу хуйню? Тому що мені взагалі не сподобалася ця гра. Взагалі, оці тупі моменти, я ж кажу, я управління тупе, а, геймплей тупий, тупі моменти в цьому сюжеті, коли він має робити одне, а він робить по-тупому і так далі. Ну, я ж кажу, це просто гра від Ubisoft. Тут не треба нічого пояснювати, тут просто зрозуміло, що, що це просто Ubisoft і все. Тобто, а від Ubisoft що ви могли очікувати від них? Ну, що можна від них очікувати було? Розумієте? Нічого. Остання Татао, це все брехня була. Чому? Тому що остання Татао, друзі, як вони сказали, що у нас начебто може бути остання Татао, не може, не могло це бути останньою Татао. Чому? Тому що ми не відкрили ці Татао. Всі. Оці всі. Ми не розблокували їх, бачите? Тому знову ж гра тебе дурить. От і все. На цьому, друзі, я ж кажу, я дуже радий, що ця гра закінчилася, тому що вона мені взагалі не сподобалась. Я ж кажу, якби вони хоча б робили а, нормальний по-людський сюжет, е, робили б хоча б, я не знаю, е, по-людськи зробили б саму гру в плані е, геймплея, те, що ти там можеш звук тихіше зробити, наприклад, ефектів і так далі. Якби зробили можливість в управлінні, в управлінні, друзі, е, е, В управлінні, якби вони, друзі, хоча б зробили це можливість е, е, бігти ав- автоматично, наприклад, то все було б нормально. Але ні, ці дебіли, вони зробили те, що вони зробили. Тобто вони не зробили налаштування нормальне, ти не міг в цій грі налаштувати е, геймпад як хочеш. І мені довелося, друзі, натискати на ел три, ламати свій геймпад в цьому лайні, в грі, яка коштує двісті гривень, і зламувати в ній геймпад, який коштує три тисячі гривень. Ну, ви самі розумієте. Тобто, звичайно, мене це бісить. Ось. А... Я не, ну, просто витрачати гроші, я ж кажу, витрачати, ну, не те, що навіть гроші, а витрачати, по-перше, свої нерви в цій грі, яка не цікава, насправді. Ну, вона реально не цікава. Вона не цікава. Я не знаю, може комусь і цікава, але мені ні. Я не знаю, я нічого цікавого в цій грі не побачив, друзі. Не сюжет, сюжет тупий, я ж кажу, тупі моменти, що він коли летить, замість того, щоб відлітати від цієї бази, розробники тупі зробили так, щоб ти, він летів на базу, туди, там, де стріляють ракетами. Це ж як має бути у вас Ubisoft насрано в голові, кончені ви тварі. Це як у вас, як вам насрали в голову, що ви таку тупість робили. Але знову ж таки, для Ubisoft це нормально. Що, розумієте? Тобто для Ubisoft це нормально. От, оці моменти, е, це нормально. Розумієте? Ось і все. Звичайно, я проходити далі цю гру не буду і грати в неї не хочу, тому що вона для мене взагалі не цікава. Ми пройшли сюжет, і це головне. Ось. Так, я бомбив, багато бомбив в цій грі, друзі, але я бомбив завжди по факту. Із-за того, що вони посилають тебе одного на цілу ар- армію. Армія, реально. Я ж кажу, в інших Far Cry там е, не було проблем з патронами. От, наприклад, е, п'ятий Far Cry, так, шостий Far Cry, четвертий, навіть четвертий він легше проходиться, ніж Far Cry три оцей сраний. Розумієте? Тобто навіть там зроблено для людей. А тут ніхіра, тут я не знаю, для кого вони зробили цю гру. Тому що куди б ти не прийшов, їх будуть просто, блін, сотні, сотні цих ботів, і ти один. І це нормально, я ж кажу, і для Ubisoft це нормально, робити дисбаланси. Я проти дисбалансів, я за те, щоб людина відчувала себе нормально в ігрі, а не відчувала себе лайном постійно. А в цій грі я всю цю гру відчував себе лайном, тому що тебе все знищує, на тебе нападає якась собака, і вона, і, і ти маєш витратити на неї дві обойми, щоб її зни-, ну, уявляєте, наскільки насрано в голові у Ubisoft. І це не ер пе ге, у них тут не було ніякого левела. Тут ніякого левела немає. Розумієте? Це, ван-, це Е, як, як зветься ця частина? Е, New Dawn, New Dawn, New Dawn, так. Отам вони зробили R P G, level і так далі, тому подібне. Але в третій частині, в першій, в другій, е, до п'ятої частини, до, навіть, ну, в шостій вже також з'явився якийсь там level, так був. Ось. Але все одно ми шосту з вами пройшли. Ми пройшли її нормально, ми п'яту пройшли з вами нормально. І мене так не бомбило, як тут. Розумієте? Чому? Тому що, я ж кажу, ці Far Cry були нормальні. А ця третя частина — це повне лайно. Самий худший Far Cry для мене. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть, що ви думаєте про цю гру. Чи насправді для вас вона залишається найкращим сюжетом там, і геймплеєм, і так далі, тому подібне. Тому що я зі свого боку вам відповів. Для мене це один з найгірших Far Cry, які я тільки грав. В плані сюжету, в плані геймплея, в плані управління, в плані всього. Я ж кажу, можливості звук зробити не можна тихіше, наприклад, ефектів, не можна налаштувати геймпад. Тупі моменти в сюжеті, коли там персонаж робить якісь тупі моменти, відсилають тебе на цілі армії одного, в той час, коли ти не являєшся якимось супергероєм, а тебе кидають просто м'я- на м'ясо, просто на м'ясо. Секундська компанія, що від неї можна очікувати? Я ж кажу, коли ти граєш, наприклад, за Спайдермена, і на тебе налітає велика кількість е, людей, тебе, ти, ти розумієш чому? Тому що він супергерой, правильно? У нього є суперздібності якісь. А ми граємо за чувака, у якого пістолети срані, де постійно закінчуються патрони, і у нього постійно мотання руки. Уявляєте? Тобто він швидко, ти не можеш поповнити собі Х П, він постійно мотає руку. Що тут казати? Повна дурістика. Ось і все, друзі. А я завжди кажу, як думаю. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось на наступному проходженні.